Ну і це отакий от результат по моїх каталізаторах. Показував, як відправляв посилку. Сьогодні годинку назад завантажив відео, яке мені прислали, результат перевірки. І ось спустя година кошти вже в мене. Які враження? Задоволений, однозначно задоволений, чого ні. От за два отримав тисячу двісті. Мене попереджали, що багато не буде. Ну от, наприклад, тисячу двісті мені обійшовся стронгер плюс обманка плюс доставка. Ну, по факту воно мені відбилось. Ну, чого ні. Я думаю, досить таки непогано. Дуже радує те, що працює дійсно оперативно. От позавчора ввечері посилку я показував, як запакував, і була відправлена. Е, Вчора ввечері посилка була вже в них на відділенні. Сьогодні, о першій половині дня, посилку вони отримали. Десь годині о сімнадцятій вже був звіт перевірки. Десь через годинку перетелефонували, попросили карту, озвучили суму. І кошти у мене. Так що, в принципі, мені сподобалось. Так що, якщо комусь потрібно, я відмічаю їх під відео. Звертайтесь. Ну це ж не означає, що ви отримаєте стільки ж або більше. Все індивідуально, все залежить від авто. Так що зв'язуйтесь з людьми, консультуйтесь, скажуть, варте ваші каталізатори чогось чи не варті, там уже ж е, все індивідуально. Так що якось так. Обіцяв звіт. От, що є, те є, по факту показав.